Я знаю, що вже виходить Коносуба, а я тут відос про дупу роблю, але ти ж його відкрив. Тому став лайк, і ми зробимо вигляд, що не бачили один одного. А зараз буде маленька сторі. Якось переглядаючи наш україномовний ютуб, я побачив це. Спочатку я подумав, що він просто, але переглянув ролик, я зрозумів, що це людина доволі високої культури. І ми з вами, з аніме котла, повинні дати свою гідну відповідь. Топ жіночих дуп з аніме! Хоча це скоріше навіть найкращі аніме дупи. Я знаю, що через це відео горіти мені у пеклі, але бляха, я не можу не зробити тепер цього відео. До речі, ви мені у Т Г накидали варіантів щодо дуп. Були як нормальні, так і охуєнні.
That's amazing.
Хотів би я сказати, що ці дупи виключно для жіночої частини аудиторії, але кого я обманюю? Ну що ж, почнемо наш топ. Перше місце. Аква з Коносуби. Я, мабуть, вже в десятий раз буду казати, яка в неї соковита, як Біг Тейсті срака. Але я на дієті. Взагалі навіть режисери Коносуби вирішили підкреслити її богинську дупу. А ще хотів сказати, що місця у топі не мають значення. Тобто, якщо це буде перше місце, а то десяте, це не означає, що ця дупа гірше цієї. Друге місце. Цуї з геройської академії. Ця земноводна доволі цікавий персонаж, але, на жаль, всього другорядний. До речі, Цуї найпопулярніша тян у Японії. Вона зайняла шосте місце у голосуванні серед фанів геройки. А... Стривайте, в США вона зайняла взагалі друге місце. Ну, це і не дивно. У неї як і стегна норм, так і третє місце. Макіма. Мені здається, що ні для кого це не буде несподіванкою. Макіма взагалі-то стала популярна через свій бампер, як я гадаю. У манзі він був нормік, а в аніме ще краще. Четверте місце. Люка. Це дракон, який вирішив розбещувати малолітнього хлопця. Люка це ось, ну, у неї є тупо все. П'яте місце. Фей Валентайн. Так, це аніме old school. Це аніме старіше вже за деяких моїх глядачів, але Фей це класика. Це база. Її стегна це еталон. Шосте місце. Румі. Крол з геройки. Я не знаю чому, але мені ось подобаються крол. Можливо, це все через Лолу Бані. Це вже можна припускати, що в мене фурйобська шиза. Сьоме місце. Місато. Цю мілфу знають навіть ті, хто не дивився Єву. Восьме місце. Мона з Геншин Імпакта або китайського казино, яке підтримує сам Великий Сі. Якось, коли я ще грав у цю помийку, я дуже хотів вибити собі Мону, але мені випала коза, і я...
Забув за Мону. Дев'яте місце. Мізукі з Ванпанчмена. Вона ще не була у аніме, але вже заслуговує уваги. Десяте місце. Тут буде все, що ви мені кидали у телеграм. Але умови були такі: знімок екрану або просто персонаж з аніме, у якого добрий зад. Польнареф, Астольфо, той з магічної битви, дід з магічної битви. Sorry, я не дивився магічну битву. нуль два. Та здається, все. Оу, Джолін. Але теж п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви вважаєте, що я когось забув, то ласкаво просимо у коменти. Мені, до речі, самому цікаво, кого я ще міг пропустити. Я думаю, ви мені накидаєте дуже багато варіантів. Ще я хотів сказати дуже важливу річ, що не в дупах щастя. Ну, в тому плані, що я не ділю тут тянок як м'ясо. Я не за об'єктивізацію жінок, я за рівноправ'я та за те, щоб жінки були у шахтах. Ем, більшість тут тянок з них мені подобаються просто як персонажі. Та і взагалі це все цирк, а я у ньому головний клоун. Але коли я кажу, що треба влаштувати сафарі на альтушек, то це вже не жарт. Ой. Е, підписуйся, став лайк, ну а я пішов. Бувайте.